Малята, пропоную пограти у цікаву гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Починаємо. Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. Підземний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак «Місце зупинки автобуса» вказує, що в цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволено тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Цей знак встановлюють у місцях, де рух на велосипедах може бути небезпечним. Рух пішоходам заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечним для життя. Обережно, діти! Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Малята, дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай. На все добре!